Овен, Лев, Стрілець з якого там у нас, господі, з 30 вересня по 6 жовтня самі основні моменти на тиждень. Значить, записала я вже жовтень місяць, тому буду вдячна за вашу активність під відео. <clears throat> Тому що що? Правильно, тому що якщо її немає, мені, чесно кажучи, не дуже хочеться витрачати купу часу. А в ответ тишина, як то кажуть. Так. Овен, Лев, Стрілець, щось у вас так депресія на депресії, депресія поганяє, да? Ага. Когось плани стануть на паузу на неопределенное время. У когось відносини стануть на паузу, знову ж таки, на неопределенное время. Якісь маніпуляції, якісь необдумані рішення можуть бути, будьте уважні, початок тижня. Далі. Карта победителя поруч з королем мечей. Можливо, ось цей чоловік вам якось допоможе в вирішенні ваших питань і надій і так далі. Це Овен, Лев, ой, Близнюки, Терези, Водолії. Також це військовий, хірург і так далі. Там суддя може вам якось допомогти. Він вам допоможе. Активнічайте, отримаєте якусь інформацію важливу для вас, довгоочікувану, але, знаєте, судячи з того, що наступна йде десятка мечів, вам важко. Знаєте, можливо, прийшла інформація про завершення якихось відносин, якоїсь життєвої ситуації і так далі. Для вас це важко, але на самом деле все починається з одинички, десяткою закінчується. Тобто далі у вас новий розвиток, нові можливості появляються. Думайте про це. Пошук в зв'язку з цим ситуації, з цією інформацією, да, яка вас буде тривожити, лякати і так далі. Але по карточці четверка жезлов можу вам сказати, що все, в принципі, має налагодитись і буде все у нормі. Дивимось окремо для кожного. Овен, Лев, Стрілець з 30 вересня по 6 жовтня. Для кожного окрема карта. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець. Угу. Овни, якісь рішаєте плани з приводу роботи. Ну, я хочу вам сказати, що це успішно. Лев, поміняєте статус.
Поміняйте статус на роботі. Стрілець. Конфлікти. Конфлікти можуть бути на роботі, разногласия, ремонт в домі, щось поламається, щось треба буде чинити. З чим це буде пов'язано? Договоренності. Разрушайте якісь договоренності. От то, що я казала, у когось може бути втрата відносин, втрата, не знаю, роботи може бути, договоренності робочих, да, тому що тут у нас башня все-таки йде робота, робоча установка. Будьте уважні, може просто бути на роботі, не дійдете якихось общих знаменателей, да? Вот так от. На все добре.